Опанувати старовинне мистецтво гончарство, а ще посмакувати смачною випічкою і чаєм. Все це одночасно пропонують у новому кафе Вінниці. Такий своєрідний арт-простір відкрили вперше у нашому місті. Ініціатором культурного кафе стала майстриня Вікторія Ніколаєва. Жінка бачила подібні заклади у Європі і захотіла, аби і в її рідному місті кав'ярня була і місцем для творчості. Вікторія понад 20 років займається гончарством, а саме подільською керамікою. На переконання майстрині, саме подільська має безліч технік та орнаментів. І тому хоче навчити цій давній справі якомога більше людей. Культурне кафе – це і місце для майстер-класів та арт-терапії для військових, яким дуже допомагає психологічно розвантажитись саме мистецтво. Арт-простір виступатиме і місцем творчості та виставковим залом для відомих та гончарів-початківців, а також учнів самої Вікторії Ніколаєвої.
В мене складалась така ситуація, коли в мене була маленька майстерня, і приходили дітки працювати. Ми з ними обов'язково там пили чай, каву з смаколиками, і дуже багато батьків хотілося залишитись, але не було можливості, бо майстеренька маленька. Виникла така і думка, що от чому не зробити суцільний простір кав'ярні і майстерні. Зараз стан війни, і хлопці прийдуть не тільки скалічені фізично, вони прийдуть скалічені емоційно і психологічно. До цього треба бути готовим і правильно, адекватно надавати спілкування і допомогу.